Зараз на Ютубі можна у будь-кого майже зайти на канал, і всі, хто там знімає якісь а, такі відео про вирощування полуниці, щось там зв'язано з цим, наближене до цього, можна знайти абсолютно у кожного відео, що от садіть полуницю в серпні і буде врожай, стаканні розсади, перевірено і так далі. Ну, я теж колись такі рекомендації давав, коли я на каналі а, почав вже там розповідати ці всі тонкощі вирощування полуниці, ну і так далі. Чому з часом я змінив от підхід, чому я змінив свою думку? І вона мене змінилась десь в році двадцять третьому, коли я вже вийшов на пік а, полуниці в своєму городі, ну, у мамки точніше. п'ятнадцять соток у мене тоді було, майже. А, ми вже продавали і ягоду по повній, і потім саджанці садили. Теж продавали і саджанців, було за сезон тьма, просто сорок тисяч, навіть більше можна було нарахувати. Ну, посаджених розеток. І це все було на плечах, по суті, трьох людей. І я десь в той момент зрозумів, що не, не можна займатися от і тим, і тим. Щоб і плантація тебе була на той рік краще розвинена, і було більше ягоди, і щоб саджанців багато продати. Ні, так не буває. Так тільки буває, коли і землі багато, часу багато, і людей, які будуть робити це безкоштовно, теж багато. Реалії які? Я сів порахував. Просто потрачений час, воду, ресурси, сили, енергію. І що я з цього на виході маю? Допустим, я сажу там в серпні, як всі рекомендують, даже касетною розсадою, стаканою. Що, зразу про стаканну розсаду. Її не тяжко посадити, з її багато мороки. Тому що треба такі один стандарт паганів. Уже головняк. З ними бігають по грядці, другий головняк. Третій головняк. Займають багато місця, щоб засадити соток десять-п'ятнадцять. Ви знаєте, скільки тих стаканів треба? Що ви тут заставите їми майже ціле поле. Тим треба тисячі, тисячі стаканів. Да, воно гарно вкорінюється, все, і ніяких проблем, але от це все мене напрягає. По цій причині копанка для мене така полуниця, от вона і місця багато не займає. Приживається непогано, і, і, і морочилова з її почти немає. Саджанця там зрізав будь-якого, тикнув, розсадник, росте. То що виходить? Я сів підрахував, от навіть якби я садив би там розсаду цю всьо. А по-перше, світло. Часті поливи, безкінечні поливи. Жара стоїть, смалить. Ну, кожен день треба поливати. Даже закриту кореневу систему бажано кожен день буде проливати.
Уже купа часу. Це момент перший. Другий момент. А, щоб, наприклад, так як я, у мене обмежена ділянка по полуниці, да, там, наприклад, когось дача, там, п'ять соток. Невелика. І їм треба просто пересадити полуницю. Да, вони можуть це зробити. Да, це буде прикольно, якщо там є час ходити і так далі. Но якщо ви там в місті живете і ви на той дачі два дня, ну нема смисла вам літом садити ту полуницю. Хто б що там би не казав, вам проще її кинути у жовтні, які ось я кидаю. Дощі йдуть, вона прижилася, ну і так далі. Це хто там от такий от графік, то там працює тільки на вихідні на дачу. По е, наступному питанню. От що мені е, в цьому випадку конкретно невигідно. Так як у мене е, ну, теж ділянка обмежена, я ж не можу пойти там за городом, де не моє, виорати і сказати, тут буде полуниця. Потім хтось приїде, скажуть, давай, ну ти там собирай свої а, причандали і двіжуй звідси. По-хорошому. Або на крайняк просто, якщо даже щось буде стоять, бажаючих просто на халяву поїсти прийти, теж буде достатньо. Або ж якогось там куща вкрасти. Ну, у нас такий народ, такий народ. То це. То, так як у мене обмежена кількість е, е, землі, допустим, я, я займаюся таким малий бізнес, мале вирощування полуниці десять-п'ятнадцять соток. От мені дали там десять-п'ятнадцять соток городу, от я займаюся, мені треба пересаджувати. Мені не вигідно її у липні там пересаджувати, тому що вона ще дає уси. Вона в серпень, вересень, вона тупо завалює усами, другорічка, там, трьохрічка, там можна насадити багато на весну. Уже я втрачаю. По суті, хай дам даже е, така грядочка, отака грядочка дасть за цей діапазон, за цей діапазон, щоб ми б її вже там у, наприклад, хай там даже на початку серпня ми її там скопали, посадили. От за два місяці вона б дала б, ця грядочка тисячі дві з половиною саджанців. І помножте потім її хай на вісім. Хай там двадцять процентів откиньте буде нагрузка або просто погано приживеться, слабе коріння, а все інше там буде, наприклад, заробіток. Уже невигідно. Уже невигідно її садити. Раді чого? Раді того, щоб просто зібрати на двісті грам ягоди більше з одного куща. Хтось скаже, так кущ буде гарний. І будуть вуси, вусів буде більше. По правді скажу, що особливої різниці я не побачу. Що садити на розсаду полуницю, наприклад, у вересні, що садити її у березні. Однакова кількість по усам. Першорічка дає плюс-мінус, навіть за ту мальвіну, там один, два, три, чотири рядка.
Я ось грядку посадив, там в розсаднику стоїть а, десь штук сто, може, копанки. Там в усів десь розеток штук чотириста буде, по два буду садити десь грядку. І ще продавав. Штук, наверное, двісті продав. Чотири рядка. Чотири. Чотири рядка там я садив, ну да, я там по два штуки садив, а п'ять кущів на рядок. Точніше, п'ять ямок на десять кущів на рядок, чотири, сорок кущів. І така кількість розсади. Тобто, тобто, розумієте, да? Тобто мені фізично невигідно просто пересаджувати її рано, щоб потім зібрати там на ті двісті грам, двісті грам ягоди більше. Це один момент. Другий момент. Літо-літо різниця. Є літо таке, як в цьому році холодне. Да. На півночі прикольно, там дощик іде, там, у плащику сидиш, карасика ловиш на річці. Ну, прикольно, я, я не спорю. Жари особо не було, там два рази пожарило, да й вітер помінявся на північний, да й нормально. А якщо згадати літо двадцять четвертого року, візьмемо південну Україну, плюс сорок в тіні, тридцять п'ять, я дивлюсь, тридцять шість регулярно, це не то, що там на два дня, як до нас прийшло. Кожен, кожен божий день. Люди пишуть, нас тут дождя не було з весни. Їм, літ, їм літом садить, от їм літом садить, да? Касетку. Ну да. Даже якщо ви там затінявочку накинете наверх, буде тяжче. Тому що нема сезон, нема сезону дощів. От взяти е, людей, яких я знаю, да, з якими я там спілкувався, там, буває, YouTube дивлюся. Ну я щось ні одного не бачив, що вони у липні садили плантацію. Щось ні одного я такого не знаю. Це якщо там якась бабулька собі там чотири рядочка посадила, ну прикольно, да, я нічого не маю проти. Ну якщо закладати якусь там плантацію п'ять плюс соток, да ще в жару, ну хіба що у вас може дофігіще часу, і ви не знаєте, чим зайнятися, ну можете спробувати. Або у вас просто дофіга води. Тому що зараз вода все-таки настали такі часи, що вода не в кожного є. Да. Так що, друзі, отака от історія виходить з посадками полуниці літом. Хоча колись, да, у мене плантація була така невеличка, там п'ять соток, да, я рекомендував садити літом. Я тоді більше робив акцент все-таки на ягоду. Я розсаду тоді абсолютно не продавав. Но якщо взяти, там, наприклад, зараз навіть універсальний спосіб вирощування, такий, як у мене, там і ягоду продати, і якісь саджанці мати, і собі якусь розсаду назаготовлювати. Самим золотим місяцем посадки буде, мені кажеться, вересень. Кінець, навіть кінець вересня. Не, не перше число вересня, а саме кінець вересня. Оця межа двадцяте вересня — перше жовтня. Це буде сама ідеальна посадка для всіх регіонів України. Просто треба мати в кармані гарну розсаду. Будь то це копанка, касетка, стакан. Хто там може, яку хоче, таку й садить.
Так що це моя особиста думка, вона вже, ну, одинадцять років я займаюся цим, що тут стоїть. Да, невелика плантація, але хватило мені цих нюансів в свій час перевірити. Ну і три роки, скільки я продаю саджанці, да? Тобто за ці три роки змінилась, звісно, думка сильно. Багато змінилось чого. Так що просто цифри, просто час і затрати. Все впирається саме в це. Невигідно вирощувати зараз е, кущ полуниці, щоб потім його типу, на ягоду. Якщо ви займаєтесь чисто виключно ягодою, то ви в будь-якому випадку будете купувати розсаду. Я бачу такі люди, да, там, там, там реально бізнес. Там, це, по-моєму, в Білорусі це було, я дивився, TikTok бачив. Блін, там люди реально займаються, там круто займаються. Но вони всю розсаду купують у Європі. Вони не, вони не вирощують свою розсаду. Так що, навіть якщо б ви не, не продавали б е, розсаду полуниці, от навіть уявимо так. От ви не продаєте розсаду полуниці, ви, наприклад, собі там свої ділянки і, і все. Ну, у вас десь крайні терміни, такі от максимальні, ну, максимум, коли ви можете посадити, це кінець серпня. Максимум. Це тобто у вас вже буде певна кількість розсади ви насадите, тому що у липні її так багато й не буде. Її буде недостатньо, щоб закласти велику плантацію. Тому що максимальний пік, коли вона сипле вже вусами, це вже проходить повністю плодоношення, там певна така пауза, і десь вже а, кінець липня, початок, наприклад, а з серпня починається пік. І пік триває аж до вересня. Оце вона цей діапазон дає найбільшу кількість е, от, вусів. Да, багато ще чого від полива залежить і від добрив. Ну а тепер ще рахуємо три-чотири тижні, щоб ваша розсада укоренилась. По термінам виходить, е, коли ви будете садити, початок вересня. Десь плюс-мінус так уже вся розсада буде ідеально готова. А бажано, якщо для себе вирощуєш, да, там, щоб трошки більше постояла. Листочок був побільше, і корінчик був побільше, там, ну, щоб об'ємніша вона була. Тобто, як не крути, що ви не робили, але ви все одно будете садити у вересні. От ті два-три тижні, що ви там е, якби посадите у жовтні чи у вересні, вони особо ні на що не впливають. Це особисто моя думка, я можу помилятися. Но я до цього дійшов е, в процесі там, вирощування полуниці. Ви можете казати свою думку, кожного вона своя правильна. Ну, я просто нам накидав варіанти для того, щоб всі подумати нормально. Так що лип, липень місяць зараз уже не канає, клімат змінився.
От зараз навіть взяти людей, з якими я спілкувався, вони будуть кидати в березні. І я буду трошки в березні садити. Раніше взагалі весною не садив. Но у нас інші цілі. На ягоду, да, в березні ні. Но якщо брати, наприклад, там, розсаду, да, прикольно. Тому зараз, в принципі, та ягода полуниці, вона прикольна все-таки людям, які садять для себе. От їм, да, їх є час, там, її небагато, там, менш мороки. Но мені не вийде так зробити. Тому що багато часу треба на це потратити. А я ж теж хочу і досуг якийсь мати, не тільки просто тут днями з лікою ходити. Мені хватило ліки двадцять третій двадцять четвертий рік. Більше не хочу. Так хтось скаже, так полив зроби. Так діло не в поливі, діло в, в світ, який буде мотати мотор. Розумієте, про що я? Це в цьому році вона була сто п'ятдесят. В цьому році вона була сто п'ятдесят. Її просто не було ніде. Вона просто погнила, вимерзла, ну і так далі. Якщо врожайний рік, навіть хоча б не врожайний, просто середній рік, її середня ціна буде гривень шістдесят-сімдесят. Сумніваюся, що вона буде триматися сто двадцять по всім регіонам. На півночі може буде дорожче, але там, де її дофігіще насадять, то вона там буде по п'ятдесят гривень. Так що літня посадка полуниці все-таки вона, вона більш підходить людям, які садять для себе оцю жменю полуниці. От вона їм більш підходить. І то треба дивитись по динаміці. Яке літо? Якщо стоїть жарище, воно просто шкурка віченки не стоїть. Будуть і випади по розсаді, будуть і потім до замовлення, пересилки, гроші там. Ну, скільки разів я з цим стикався в продажах, що ми купили у вас у липні, відсотків тридцять пропало, треба досадити. Або взагалі все пропало. Тобто зараз саме найкращий час для посадки – це вересень. Вересень, із середини вересня до кінця, до кінця вересня, перше число жовтня. Якщо гарна розсада, в принципі, на рік якась ягода буде. У мене вона була навіть, коли я в берез... п'ятнадцятого квітня я оцю а, грядочку садив. У мене навіть є відео, як я тут ходжу, збираю ягоду. Да, її небагато. Но вона була. Все одно полуниця розкривається на другий рік плодоношення. В основному. Так що це особиста моя думка стосовно літньої посадки, ну і так далі. А ви можете написати в коментарях свою.